Мальви, або alcea rosea, є ефектними рослинами, які приваблюють найрізноманітніших запилювачів. Багато садівників вагаються садити насіння мальви, оскільки це дворічні рослини, і в перший рік вони не цвітуть. Але якщо ви не проти почекати, виростити їх досить просто. Головне знати, коли саме садити насіння мальви. Ці квіти варті очікування, вони утворюють високі квітконоси, які можуть бути вище вас. Вони приваблюють бджіл, птахів та інших запилювачів, тому їх корисно садити поруч із городом, щоб збільшити урожай. Через високий зріст мальви відмінно виглядають уздовж парканів або можуть служити живоплотом. Якщо у вас вітряна ділянка, можливо, знадобиться підв'язувати рослини, щоб їх не пошкодило вітром. Давайте розберемося, коли краще садити насіння мальви, щоб ці прекрасні квіти прикрасили ваш сад. Все про мальви. Alcea rosea – це приголомшливий і елегантний квітка для вашого саду. Вони класичний елемент саду в сільському стилі завдяки своїм ніжним пастельним відтінкам. Часто мальви можна зустріти в садах у бабусь. Хоча вони виглядають крихкими, насправді це витривалі рослини. Вони найкраще ростуть у зонах витривалості три вісім, але при особливому догляді можуть рости і в зонах два, дев'ять і десять. Якщо у вас суворі зими, можна вирощувати їх в контейнерах і заносити в приміщення. Якщо спекотне літо, вибирайте місце з півтінню всередині дня. Мальви дворічники, тобто їх життєвий цикл займає два роки, тому в перший рік квітів ви не побачите. Це відлякує багатьох садівників, адже більшість популярних квітів – однорічники або багаторічники, які цвітуть в той же рік. Але відсутність квітів не означає, що їх не буде, просто потрібно почекати до наступного року. Квіти мальви. Очікування того варте. Якщо в перший рік рослина виглядає не так вражаюче, як ви мріяли, то на другий рік воно точно вас порадує. Більшість мальв виростають мінімум до півтора метрів, а деякі досягають двох з половиною метрів. Верхня частина стебла покрита гронами квітів самих різних теплих відтінків. Мальви називають недовговічними багаторічниками, оскільки зазвичай вони живуть два-три роки, тобто цвітуть лише один-два рази. Але якщо обрізати стебла після виянення квітів, на наступний рік вони виростуть знову. Так можна продовжити їх життя на кілька років. Якщо дозволити мальвам самосіятися, вони будуть з'являтися щороку, і у вас завжди буде квітучий сад. Якщо ви не хочете, щоб вони розмножувалися самостійно, видаляйте зів'ялі квіти, щоб насіння не потрапляли в ґрунт. Також так можна зібрати насіння для посадки в іншому місці.
Коли садити мальви? Ці квіти зазвичай цвітуть в середині літа і на початку осені, тому важливо правильно вибрати час для посадки насіння. У перший рік квітів не буде, але якщо дати їм достатньо часу для зростання, на наступний рік вони обов'язково зацвітуть. Посів насіння у відкритий ґрунт. Насіння мальви можуть проростати до трьох тижнів, тому їх потрібно сіяти досить рано. Це гарантує, що в перший рік у них буде достатньо часу для зростання. Якщо ви хочете посіяти насіння прямо в ґрунт навесні, робіть це за тиждень до останніх заморозків. Слідкуйте за прогнозом погоди, щоб не посадити занадто рано, холод може перешкодити проростанню. Весняний посів рекомендується для регіонів з суворими зимами. Якщо у вас теплий клімат з довгим сезоном і м'якими зимами, можна посіяти насіння в кінці літа. У цьому випадку є ймовірність, що на наступний рік мальви зацвітуть, якщо у них буде достатньо теплих днів і сонця. Також можна садити насіння в контейнери. Це дозволить продовжити сезон, оскільки ви зможете переміщати їх, щоб забезпечити більше сонця або тепла залежно від погоди. Посів насіння в приміщенні. Посів насіння в приміщенні дозволяє вирощувати мальви поза звичайним сезоном і отримати невеликий запас часу. Висаджуйте насіння в окремі горщики або клітини і використовуйте фітолампи, щоб забезпечити їм достатньо світла. Насіння потрібно сіяти в приміщенні за пару місяців до оптимального часу для висадки розеесади. Для весняної висадки насіння садять в кінці зими або ранньою весною. Для осінньої в середині або кінці літа. Врахуйте, що терміни посіву насіння в приміщенні і у відкритому ґрунті розрізняються, тому садити їх одночасно не вийде. Висадка розеесади у відкритий ґрунт. Розеесада мальви готова до висадки в сад приблизно через дев'ять тижнів після посіву насіння. Кращий час для пересадки – осінь. Можна спробувати пересадити навесні, але є ризик, що заморозки зашкодять рослини. Якщо ви не впевнені, коли пересаджувати мальви, подивіться, чи є розеесада в місцевих розплідниках. Якщо вони продають молоді рослини, це означає, що час правильний. Як садити мальви? Тепер, коли ми розібралися з термінами, давайте поговоримо про те, як саме садити мальви. Ґрунт. Мальви невибагливі до ґрунту, підійде глина, суглинок або піщаний ґрунт. Але щоб насіння краще проростали, вибирайте родючий ґрунт або спеціальну суміш для розеесади. Оптимальний рівень pH від шість нуль до вісім нуль.
Для контейнерних мальв використовуйте готовий ґрунт. Для рослин у відкритому ґрунті навесні можна внести компост або добрива. Мальви не люблять перезволоження, тому вибирайте добре дренований ґрунт, щоб вода не застоювалася. Полив. Молоді рослини потребують більшої кількості води, ніж дорослі, тому насіння і розсаду потрібно тримати у вологому ґрунті. Не допускайте пересихання або застою води. Якщо вирощуєте насіння в приміщенні, переконайтеся, що в контейнерах є дренажні отвори. Намагайтеся не мочити листя при поливі. Мальви схильні до іржі, грибкового захворювання, яке може їх пошкодити. Поливайте тільки ґрунт, щоб уникнути цієї проблеми. Пересаджені мальви теж потребують рясного поливу протягом одного-двох місяців після пересадки. Дайте їм близько двох з половиною сантиметрів води на тиждень. Коли рослини приживуться, полив можна скоротити. Дорослі мальви досить стійкі до посухи, тому якщо пропустите полив або в вашому регіоні посушливий період, вони зможуть пережити його без проблем. Освітлення. Мальви найкраще ростуть на повному сонці, принаймні шість годин прямого світла на день. Вони можуть переносити півтінь, але в більшості випадків максимальної краси можна досягти лише при достатньому освітленні та поливі. Якщо у вас дуже спекотне літо, мальвам може знадобитися півтінь у найспекотніші години дня, щоб листя і квіти не згоріли. Тінь може бути від дерев, будівель або можна використовувати покривний матеріал. Але пам'ятайте, навіть у спеку мальвам потрібно не менше шести годин сонця. Посадка. Щоб посіяти насіння у відкритий ґрунт, розпушіть ґрунт граблями, щоб вона не була ущільненою. Якщо хочете густу клумбу, розсипте насіння рівномірно по поверхні. Закопувати їх не обов'язково, глибина посадки не повинна перевищувати пів сантиметра. Можна злегка присипати насіння тонким шаром ґрунту, особливо якщо у вас вітряно або багато птахів. Якщо садите насіння в приміщенні або точково в ґрунт, кладіть по одному-три насіння в лунку. Як і при розкиданні, можна злегка присипати їх землею. Якщо посадили кілька насіння в одну лунку, після проростання потрібно прорідити сходи. Акуратно полийте насіння, уникаючи застою води, особливо якщо сіяли їх розсипом. Будьте готові чекати проростання до трьох тижнів і підтримуйте ґрунт вологою весь цей час. Як пересаджувати мальви?
Пересадка мальв вимагає обережності, щоб не пошкодити рослини. За день до пересадки рясно полийте мальву, щоб вона добре наситилася водою. Викопайте яму такої ж глибини, як коренева кулька, але вдвічі ширше. Акуратно помістіть розеясаду в яму, засипте землею і добре полийте, щоб ґрунт осів. При необхідності додайте ще землі. Верх кореневої кульки повинен бути на рівні ґрунту, так що рослина не повинна бути закопана або піднята над землею. Поширені запитання. Чи легко виростити мальви з насіння? Так, якщо забезпечити їм достатньо сонця і води. Але потрібно набратися терпіння, тому що в перший рік вони не цвітуть. Чи можна просто розкидати насіння мальви? Так, можна. Якщо немає сильного вітру або птахів, закопувати їх не обов'язково. Скільки часу потрібно, щоб мальви виросли з насіння? Насіння можуть проростати до трьох тижнів, а цвісти рослини почнуть тільки на другий рік. Якщо дозволити мальвам самосіятися, з часом вони будуть цвісти щороку.